Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеж. Ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні моїм співрозмовником буде директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Аркадій Мунтян. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, пане Аркадію, ми сьогодні будемо говорити про безоплатну правову допомогу. Ви нам трішки дайте для початку інформації, щоб ми ознайомили телеглядачів, що це таке, куди вони можуть звертатися по цю допомогу, взагалі, як працюють центри в нас на Буковині і хто може звертатися.
Ну, перш за все, я би хотів, може, трошки такий невеличкий екскурс в історію, тому що я би почав з того, що кожне суспільство, його рівень розвитку визначається тим, як воно ставиться до тих людей, які не можуть самі собі дати раду. Це діти, старі люди і якісь знедолені. Власне, оця теза і була початком того, що в Україні було прийнято ряд законів, які дали можливість в кінечному разі запровадити цю систему безоплатної правової допомоги. Фактично, це так само, як лікар для хворого, так само і тут можна провести якусь аналогію, що йде допомога тим, хто не може справитись з проблемою самостійно. Було прийнято ряд законів, ряд підзаконних актів, ну, зокрема, це закон про безоплатну правову допомогу, зміни до закону про прокуратуру, новий кримінально-процесуальний кодекс і ряд інших нормативних актів. Фактично, система безоплатної правової допомоги представляє собою таку структуру. Це координаційний центр в Києві, в містах обласного підпорядкування це регіональні центри, і з дві тисячі п'ятнадцятого року були утворені місцеві центри, які надають правову допомогу уже в цивільних і адміністративних справах. Тому що початок дві тисячі тринадцятий рік – це захист громадян у кримінальних справах. Тобто з першого січня дві тисячі тринадцятого року почали працювати регіональні центри, які надавали допомогу у випадку, коли людина попадала в складну ситуацію, ну, пов'язану з якимись кримінальними розслідуваннями. Зокрема, це така, такий вид допомоги, як виклик адвоката до місця події, тобто в перші моменти, коли людину затримали. Ну і вже в процесі самої справи адвокат надається, якщо людина цього потребує, або якщо Кримінально-процесуальний кодекс визначає, що в цьому випадку правова допомога має бути надана обов'язково.
Ну, взагалі, хто може звертатися по цю допомогу? І давайте ми е, м, розмежуємо первинну і вторинну допомогу, щоб люди розуміли, що це таке і яка різниця між цією допомогою.
Якщо звернутися до закону, то він визначає первинну і вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога, якщо так на загал, то це надання консультацій, роз'яснень з питань, які стосуються прав людини. Тобто, як вона, які вона має права, де вона може їх і в який спосіб захистити. Це і складання якихось заяв, скарг, звернення до якихось інстанцій, як державних, так і будь-яких установ. Щодо вторинної правової допомоги, то це вид гарантії, яку надає держава у справі, коли людину потрібно захистити чи представити її інтереси, інтереси в суді. Тобто це створення рівних можливостей доступу до правосуддя, як в кримінальному, так і адміністративному і цивільному процесі.
Ми почали говорити про місцеві центри. От скільки от таких місцевих центрів у нас на Буковині вже працює, чи є громадські приймальні, і які зміни чекати нам найближчим часом, можливо, є якісь ще перспективи?
Знову ж таки, потрібно робити невеличкий екскурс в історію, тому що починалося все з кримінального процесу. Тобто, першочергово закон, який був розтягнутий до впровадження його до дві тисячі сімнадцятого року, з першого січня дві тисячі тринадцятого року надавав можливість людям отримати захист у кримінальних переслідуваннях. В процесі впровадження законодавства про безоплатну вторинну правову допомогу дійшли у дві тисячі п'ятнадцятому році до того, що можна було вже створити, ну, ті фінансові можливості і в держави, і ті, які надавали міжнародні організації, дали можливість відкрити центри правової допомоги місцеві, так звані, де людям вже надавалася допомога в адміністративних і цивільних справах. Таку роботу вони почали з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. На території області було відкрито три центри – це Вижниця, Кельменці і місто Чернівці. Відповідно, райони, які обслуговують ці центри, у Вижниці це Путила і Вижниця, а в Кельменцях це Сокиряни, Новодністровськ, Кельменецький район і Хотин. Ну а Чернівецький місцевий центр обслуговує найближчі райони – Герцаївський, Новоселицький, Глибоцький, Сторожинецький, Заставнівський, Кіцманський.
Чи достатньо цих центрів? Чи ми, я, наскільки знаю, будуть відкриватися найближчим часом і бюро спеціальні?
Ну, власне, місцеві центри були створені саме з метою забезпечення кращого доступу населення, громадян області до от таких послуг, які надаються відповідно до законодавства щодо безоплатної правової допомоги. Зрозуміло, що жителю того ж Кельменецького району було б незручно їздити в Чернівці, тому такий центр було створено як осередок для кількох районів в Кельменцях. І на сьогодні так само не дуже зручно громадянам, які проживають в тому ж Новоселицькому районі, доїжджати до Чернівців для того, щоб подати заяву про правову допомогу. Тому, враховуючи, що Міністерство юстиції проводить на сьогодні реорганізацію структур і обласних, і районних, зокрема, було прийнято рішення про ліквідацію районних управлінь юстиції, і було запропоновано, щоб ті ресурси, які вивільняються, як людські, фінансові, матеріальні, можна було би пустити на створення таких бюро правової допомоги, які б наблизили ці послуги держави до громадян. Тому було прийнято рішення, і зараз іде підготовка до відкриття таких бюро.
Розкажіть, будь ласка, ще про, про кількість людей, які будуть працювати в цьому бюро, які послуги будуть надаватися, більше первинна допомога, консультаційні, що це має бути, і також от розкажіть про конкурс, який відбувається <laughs> наразі.
Ну, власне, бюро – це не щось таке нове, це в межах роботи місцевого центру будуть створені у них додаткові відділи, які територіально будуть просто розміщуватися в тих районах, де немає відкритого місцевого центру. Зокрема, це сьогодні ті райони, які я перерахував. Окрім міста Чернівці, хоча ми запропонували і було прийнято таке рішення, враховуючи, що Садгірський район у нас доволі віддалений для жителів міста Чернівці, тому було прийнято рішення про створення і в Чернівцях правового бюро, яке буде розташовуватися у Садгорі. Ці бюро підпорядковуються, вони є безпосередньо в складі місцевих центрів. Там невелика штатна чисельність, там до трьох чоловік. Поки що попередні такі розрахунки, що буде, яке рішення буде прийнято, коли вже, власне, будемо відкривати, а це планується з першого цього вересня цього року, ну, я не думаю, що буде більше, ніж до трьох людей. Власне, така потреба, вона обумовлена тою статистикою, якою ми сьогодні володіємо по роботі самих місцевих центрів. Тобто на сьогодні цієї кількості цілком достатньо.
У нас також йде і децентралізація влади, і на місцях вже формуються територіальні громади. От, ну, гаразд, в районних центрах будуть бюро, а як бути з територіально, територіальними цими громадами?
Я би все-таки повернувся до питання, яке ви задали, що проводиться конкурс.
Об'єднаними?
Дійсно, на посади начальників цих бюро було оголошено конкурс, і по Чернівецькій області на одинадцять бюро, які створюються, подало сто двадцять п'ять людей заявки. Тобто це десь більше десяти на місце. Цей конкурс триває наразі. Йде обробка тих заяв, які були прийняті, для того, щоб відсіяти, ну, абсолютно не відповідаючих вимогам проведення конкурсу претендентів. Далі буде проводитись навчання їх протягом місяця в такому онлайн режимі. І будуть проведені тестування, а далі йде співбесіда. З четвертого липня цього року буде проводитись співбесіда з претендентами, які залишаться після перших етапів. Оце, власне, про конкурс. Щодо децентралізації і можливості відкриття якихось представництв в новостворених громадах, то на сьогодні, ну, так питання не стоїть, тому що е, цілком достатньо, абсолютно реально, якщо ми говоримо про швидку допомогу, яка має там доїхати за десять хвилин, то е, в такі громади, то і їх обслуговування, можливо, буде здійснюватися якимись загальними обслуговуючими центрами, то так само про правову допомогу, ну тут вже в межах двадцяти кілометрів можна і доїхати. Тому і держава просто не має на це коштів. В зв'язку із цим, ну, оскільки питання надання первинної правової допомоги це є абсолютно в компетенції місцевих громад, тому і зараз ми проводимо таку роботу і з новоствореними громадами, і з тими утвореннями, які сьогодні є, про те, що громадянам, які проживають на території тієї чи іншої громади, влада, обрана цими громадянами, повинна забезпечити доступ бодай до первинної правової допомоги.
Пане Аркадію, давайте трошки про статистику. Скільки людей звернулося по допомогу до місцевих центрів, можливо, володієте такою інформацією, і з якими проблемами найбільше зверталися? Тобто вони потребували первинної допомоги чи все ж таки вторинної?
Ну, якщо звернутися до статистики, звичайно, до якоїсь там одиниці, і, ну, тут і немає в цьому потреби, але от за весь час роботи, тобто неповних одинадцять місяців, до центрів місцевих звернулося десь біля двох з половиною тисяч громадян. Звичайно, що не всім їм надавалася вторинна правова допомога у визначенні закону. Як правило, це люди, які хочуть дізнатися, як їм бути в тій чи іншій ситуації, просто отримати якусь консультацію. Вони, звичайно, її отримують, а вже якщо виникає потреба представити інтереси десь в суді людини, чи там захистити, чи відсудити щось, то тут призначається адвокат, якщо, звичайно, громадянин підпадає під категорії, визначені в законі. Це стаття чотирнадцята, вона дає вичерпний перелік тих, хто має право на таку допомогу.
Як взагалі призначається адвокат? Яка процедура? Тобто є людина, яка звертається до центру, це має бути заява. Що це має бути, щоб от центр розглянув цю заяву і зрозумів, що необхідно людині представ... надати адвоката?
Якщо ми говоримо про кримінальний захист, то це відбувається автоматично. Якщо, не дай Господь, когось затримали, закрили, то адвокат надається автоматично. Тобто орган чи уповноважені особи, які мають право на затримання людини, вони повідомляють центр в обов'язковому порядку, це визначено законодавством, і протягом години до людини прибуває адвокат. Тобто це незалежно від статків, від національності, там, віросповідання, і так, ну, тобто будь-який громадянин, який перебуває на території України, має право на таку допомогу. Так само в кримінальному процесі, якщо людина заявила про те, що їй потрібен захисник, вона не має на то коштів, чи якісь обставини склались так, що в даний момент вона не має коштів. Чи прокурор, чи суддя, чи слідчий суддя приймають рішення і надається захисник в обов'язковому порядку. Щодо цивільних і адміністративних справ, то тут допомога надається за заявою громадянина, і це відбувається шляхом подачі відповідної заяви. Далі центр аналізує, чи підпадає під категорію, визначену законом, цей громадянин, і вже після цього призначається адвокат.
А як контролюється, ну я не знаю, робота адвоката? Тому що, ну, приміром, да, він представляє інтереси а, громадянина у суді. То хто контролює роботу адвоката? Тому що багато що саме у суді залежить від правозахисника. Чи були скарги, подяки, от щось таке існує в, в центрах?
Було все. І скарги, і подяки. Справа в тому, що Центр не має права втручатися в правову позицію адвоката. Тобто, як адвокат вважає за потрібне, так він і веде процес. Щодо якості роботи адвокатів, ну, почнемо з того, що адвокати, які працюють в системі безоплатної правової допомоги, вони не випадкові люди. Це люди, які зголосилися, виявили бажання, мало того, вони пройшли через конкурс. Таких конкурсів вже відбулося сім. І на цих конкурсах було відібрано десь порядка дев'яноста адвокатів, якщо говорити про Чернівецьку область. Працюють реально з центрами десь більше шістдесяти адвокатів, які укладають відповідно контракт, і за цим контрактом вони виконують функції, визначені як функції адвоката. Стосовно якості послуг, якщо говорити про кримінальний процес, то адвокат повинен дотримуватися стандартів якості, які прийняті і яких він повинен, яким він повинен слідувати. Якщо говорити про цивільні адміністративні справи, у разі якщо адвокат не виконує свої функції, тобто він там не спілкується з клієнтом, не, ну, не робить якихось дій, які від нього вимагаються, в цьому випадку громадянин може поскаржитися і в центр, і у відповідні органи самоуправління адвокатського. І тоді ну, центр не має права вживати якихось заходів впливу на адвоката, він може тільки повідомити про це, що адвокат неадекватно себе поводить, це комісію з якості обласної адвокатури. І тоді вже, провівши розслідування, ну, це орган самоврядування адвокатського визначить, чи дійсно правомірно адвокат приймав ті чи інші кроки у процесі, в якому він брав участь.
Ну, а взагалі, хто оплачує послуги адвоката? Чи дійсно ці послуги надання вторинної правової допомоги є безкоштовними для людей, які звернулися до центру? Відповідно, центр розглянув або заяву, або все ж таки от адвокат приїхав на місце, коли сталася ну, якась там біда, да, кримінального такого характеру.
Хоч і кажуть, що це безплатний адвокат, насправді це не так і це неправильне визначення. Адвокат є безкоштовним для громадянина. Держава в даному випадку, зголосившись надавати таку допомогу, вона і оплачує послуги адвоката. Тобто, якщо здійснюється захист, то цей захист оплачує держава. Оплата послуг адвоката прив'язана до мінімальної заробітної плати, ну, йде там ціла цілий
Перелік.
перелік певних моментів, за якими оцінюється робота адвоката. Тобто є відповідні інструкції, як це проводити, розрахунки. Ну і, звичайно, після проведеної роботи адвокат подає звіти в центр і далі йде нарахування йому заробітної плати.
Дуже часто люди, які потребують чи то консультації, чи допомоги, взагалі не знають, з чого розпочати. От як їм треба бути?
Ну, як мінімум, можна просто звернутися за єдиною телефонною лінією нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це не реклама, це просто інформування. За цими телефоном, за цим телефоном працює так званий всеукраїнський контакт-центр. На базі Чернівецького регіонального центру було створено такий всеукраїнський контакт-центр, куди надходять дзвінки з усієї України. Тобто, чи то громадянин, чи то слідчий, який затримав людину, всі звертаються на цю телефонну лінію. І далі вже оператори цього кол-центру визначають, куди перенаправити дзвінок, або надають консультацію в межах своєї компетенції громадянину, який звернувся з, з тим чи іншим питанням.
Чи були такі випадки, що людям відмовляли в наданні послуг і за яких обставин це відбувається?
Ну, відмова відбувається тільки в тих випадках, якщо громадянин не підпадає під категорії, визначені законом. Тобто
Давайте ми для людей от визначимо ці категорії, щоб люди знали, хто має право користуватися цією допомогою правовою.
інваліди, учасники бойових дій, малозабезпечені, в яких дохід на душу на члена сім'ї менше прожиткового мінімуму визначено для цієї категорії громадян. Тобто для пенсіонера це буде одна цифра. Кожен рік Кабмін переглядає ці розміри соціальних стандартів. Для працюючого це інша, інший розмір, для інваліда так само інший, ну, для дітей у всіх випадках. Тобто це визначено чотирнадцятою статтею Закону про безоплатну правову допомогу.
Якщо ем, розмежувати десь і по віковій категорії, хто найчастіше звертається?
Я просто би не... Звичайно, це люди похилого віку, тобто за сорок, за п'ятдесят.
І їм здебільшого потрібна консультація.
Ну, не тільки консультація, це і питання спадщини, там десь неправильно щось зробили по майну, чи їх, ну, відмовляються утримувати і потрібно сплачувати аліменти. Ну, тобто це, ця категорія найбільше часто зустрічається. Хоча Я сказав в процентному відношенні, але це не категорично, тобто це десь тридцять-сорок відсотків. Є багато інших категорій, це і матері, які піклуються про аліменти, ну, діти, яких не хочуть утримувати батьки, ну, різні категорії.
А чи є послуга онлайн? Чи, можливо, розглядаєте ось е, створення? Я знаю, що є кол-центр, ви про нього щойно говорили, одначе чи надаються послуги онлайн?
Так. Ми на, на сайті зробили таку рубрику, де кожен, хто має якесь питання, може його задати в письмовому вигляді, ну, користуючись електронним таким сервісом. І на протязі певного часу, це, як правило, не більше двох діб, ми стараємось надати вичерпну відповідь в межах своєї компетенції, звичайно.
І часто надходять от такі листи від людей?
Не часто. Ну, це треба розуміти, користуватися сучасними засобами телекомунікацій, ну, ними користуються, скажімо так, успішні люди. А ті, хто є клієнтами безоплатної правової допомоги, можливо, не кожен має інтернет, чи комп'ютер, чи вміє цим користуватися, чи він просто людина похилого віку і це його, ну, якось відлякує. Тому небагато, небагато звернень от в такий спосіб.
Якщо ми почали вже говорити про такі ресурси, давайте поговоримо ще про кол-центр, які функції на нього покладені.
В першу чергу це консультування громадян щодо безоплатної правової допомоги. Тобто, в який спосіб це можна отримати, куди звернутися, які документи представити. В загальному таку консультацію надається. Окрім того, я вже говорив про те, що кол-центр виконує функцію до певної міри і диспетчера, коли йде затримання людини, йде повідомлення про це, то дзвінок переадресовується на той центр, де відбувається ця ситуація. Тобто, якщо позвонили там з Дніпропетровська, що є затриманий, то наш оператор переключає на чергового Дніпропетровського центру. Тому що робота регіонального центру, тобто центру, який забезпечує супровід кримінального процесу, ну, в плані захисту, працює в цілодобовому режимі. Тобто є черговий, який приймає всі повідомлення про затримання осіб. І, відповідно, приймає рішення про пошук адвоката, про надання такої допомоги.
Вже скоро буде рік, як у нас на Буковині запрацювали місцеві центри, і можна підбити підсумки. Ну, я думаю, що ви їх підіб'єте і розкажете, що вдалося зробити, ну і над чим ще треба працювати.
Найголовніший підсумок – це, мабуть, те, що громадяни повірили, що це по-справжньому, що це не якась там чергова фейкова штучка, яка побуде там місяць-два і пропаде. Насправді люди повірили, і та кількість відвідувачів, та кількість дзвінків саме це і підтверджує. Щодо здобутків, ну, зрозуміло, що є справи, коли адвокатові вдавалося відновити права людини, коли вдавалося вирішити ті проблеми, які не вирішувались роками. Ну, я можу просто для прикладу навести, у нас був такий випадок, коли в кримінальній справі була постраждала людина, і вона хотіла моральних, відшкодування моральних збитків. Було вбито у мами сина, і от вона вирішила якимось чином добитися правди в тому, щоб відшкодувати моральні збитки. Ну, і адвокат центру, провівши процес, відсудив сто тисяч гривень. Ну, це просто до прикладу. Є багато інших тривіальних речей, коли там треба е, призначити аліменти е, чи захистити від е, якихось нападків з боку банку неправомірних, коли неправомірно стягується з людини е, ті відсотки, які вже давно не повинні були стягуватись, просто людина не знала, як вирулити цю ситуацію. От вона звернулася до центру і так само отримала допомогу.
Над чим ще треба працювати? От які прогнози, от як ви бачите роботу центрів, роботу бюро, ну, наступного року?
Я би сказав так. Ну, будь-яка справа, вона на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від того, хто нею займеться. І нам дуже пощастило з нашим лідером київським, який, власне, цю ідею виплекував довгі роки, і він її нарешті реалізував, і ця реалізація продовжує поглиблюватись, вона набирає різні форми. І ми кожен новий рік зустрічаємо з якимось подарунком від шефа. Тобто це подарунок у вигляді нової ідеї, якоїсь нової реалізації. От дві тисячі п'ятнадцятий рік був ознаменований відкриттям місцевих центрів. Сьогодні ми говоримо про наближення послуг шляхом створення бюро. Планується в подальшому перехід до якоїсь такої моделі, які працюють там чи в Нідерландах, чи в Канаді, бо дуже багато міжнародних організацій і країн, які нам допомагають в цьому.
І от всі ці ідеї, вони постійно вимагають пошуку їх рішення, їх реалізації. І це настільки цікаво, що, ну, не знаю, я вважаю, що мені дуже повезло, що я в цій системі працюю.
Пане Аркадію, я гарно дякую. У нас програма добігає завершення, але є ще час звернутися до глядачів. Будь ласка.
Ну, можливо, я повторюся. Якщо у вас виникли складні життєві обставини і вас десь хтось там затримав, пам'ятайте про номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, як, і це може зробити не тільки той, кого затримали, але й його родичі. В іншому випадку, якщо у вас є якісь юридичні проблеми і ви не знаєте, як їх вирішити, звертайтеся до місцевих центрів Кельменці, Чернівці, Вижниця. Ну, а в загальнофілософському плані я би ну, порадив з кожної ситуації, яка б вона складною не була, завжди можна знайти якийсь і вихід, і всякі зміни, вони дають нам якісь нові можливості. Нам треба тільки побачити, як цим скористатися.
Я вам щиро дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії і телеглядачам роз'яснити і пояснити, що таке правова допомога, куди необхідно звертатися і як центри можуть допомогти людям, які опинилися в непростих ситуаціях. Я хочу нагадати, що гостем програми «Діалоги» був директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Аркадій Мунтяну. Будьте з нами, хай щастить!